Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І ви запитали, дехто запитав, каже, ну як це так? Ми цієї сімейки не можемо позбутися. Невже люди такі дурні? <laughs> Розумієте? Цим запитанням ця людина і відповіла. Невже люди такі дурні? По-перше, не всі вірять в це. А якби більшість людей в це вірило, було би все інакше. Зараз, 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 зараз. Да, проблема в тому, що ми не віримо. Не віримо ми в це, не віримо ми в сімейку. І так, е, і запитання цієї людини було таким. Чому земля не скине цю сімейку? І так, будемо зараз дивитися, чому земля сама не знищить цю сімейку. І так. Чи заважає землі ця сімейка Адамсів, тобто міровоє правітєльство? Заважають землі вони взагалі чи ні? Ну, я не бачу. Я не бачу. Земля зайнята своїм процесом. Ось, щоб ви це бачили. Я не бачу, що їй заважають. Вона працює, вона займається, вона творить. Я не бачу. Вона щаслива. Земля щаслива та, як вона і є. Ось вам і є. Я не бачу цього. Творить кожний момент в її, в її житті. Вона має свої закони, земля. Ось. Вона щаслива. Люди добрі, земля щаслива. Землі ці люди не заважають. А тепер запитання. Якщо їй вони не заважають, чому вони, вона їх повинна знищувати? Ось вам і все, ось вам і відповідь. В принципі, я не, не підготувалася більше до інших запитань. Тоді давайте будемо питати, бо я думала, що це буде розклад на три кілометри. Відверто вам кажу. Давайте тоді подивимося так. Якщо землі не заважає, вона собі зайнята своїм процесом, вона в любві сама до себе. Як нам, людям, е, ну, позбутися цієї сімейки? Давайте так. Ви знаєте, спочатку її треба побачити. Ось вам паж мечів. Паж мечів зазвичай дивиться все під лупу. Це і сищик, це і детектив. Спочатку її треба побачити. Ось, оприлюднити. Розумієте? Спочатку цю сім'ю треба оприлюднити. Ось що мені карти показують. Так. Так.
Показати суспільству її. Ось це вони. По-перше, прилюднити, оприлюднити, по-друге, визнати їхню вину. Хто скаже, що це не казочки? Дуже багато кажуть, що це якісь заговори, що це то та це. Розумієте, я бачу це все набагато простіше. Чому? Тому що е, я знаю, що душа себе створює, тобто есенція сама себе створює в, лю- в любові до себе, розумієте? І займається творчістю. Ми сюди приходимо займатися творчістю. А якщо ми дурницями займаємося, то творчості вже немає. Ось. Спочатку їх треба оприлюднити, визнати їхню вину. Наступний крок. Силу. Примінити, застосувати силу. Ось як я бачу. Наступний крок – застосувати силу і, будемо так казати, позбавити їх прав. Ось. Їхніх статків, бачите, позбавити, закрити, позбавити їхніх статків, не давати їм свої емоції. Ну, це для декого дуже складний процес. І боротися, бачите? Боротися, просто з ними боротися. Будемо так ще говорити, боротися з ними. Тобто бути героями. Але все рівно, все рівно, я відверто вам скажу, я не бачу, не бачу кінця і краю цій сім'ї. Відверто вам скажу, тому що це нереально. Хто ось у нас такий? Ми з москалями справитися не можемо. А знаєте чому? Тому що у нас при владі завжди проросійські люди. Ось і все. У нас при владі завжди Росія. Завжди. Вона влізе, знаєте, без, без мила в одне місце. Вибачте, що я так кажу вже. Але е, русські так і влазять кругом, в любу шпаринку. Ухитряються, як вуж на, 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 на пательні. На жаль, я не бачу. Вибачте, я не бачу, мої дорогенькі. Як же жити людям далі? Порада карт, як же жити людям далі? Дивіться.
Не чекати, коли щастя прийде до вас. Не робити Бог знає що, а творити. Творити. Оце карта творця. <coughs> Ви розумієте? Ось, може бути, ось, бути щасливому і творити, вкладати. Дивіться, оця карта ще й вкладання. Вкладатися. Що вкладати? Позитивні емоції, щастя, любов до себе. Дивіться, тут одинокі карти. Для себе робити щось. Розумієте, проблема в тому, що у нас ем, а, люди або кидаються в крайності, або егоїсти, ну, конкретні егоїсти, да? Або, ну, неправильно трошечки розуміють. Тут важко пояснити, тому що у людей дуже погано розвинено е, відчуття любові до себе. Неправда, що е, ви скажете, ну як же ж я люблю себе. Неправда. Неправда. Якщо ви щасливі своїм життям, ви не будете дивитися е, розклади. Так? Ви не будете шукати десь щастя. Ви його вже, значить, знайшли. Ви щасливі, ви займаєтесь своїм процесом. Процесом з любові і для себе. Ось. Багато у людей страхів. А ось ці карти нам показують вкладатися. Що ми вкладемо, те ми будемо і мати. Такий буде результат. А вкладати треба позитивні емоції. Не оці емоції такі з шкіри вилазити і скакати до потолка, я виграла. Да? Ось. А у процесі, коли людина у процесі зайнята чимось для себе, для душі, вона щаслива. Вона вільна і щаслива. А у нас дуже мало людей, на жаль, вільних і щасливих. Ось такий вийшов в мене розклад. Тобто земля зайнята собою, ось, їй не заважає сімейка. А чого вона повинна їй заважати? От відверто. А нам вона посправді заважає? Хто знає про це? Ну, у мене переглядів, ну, нехай буде максимально десять тисяч, так? Але з цих десяти тисяч переглядів, я так скажу, що е, ну, тисяча людей дивиться це. Тому що я по вашим лайкам, по вашим, ну, вподобайкам, коментарям бачу, що не так багато дивляться. Тобто, хто знає про це? Скільки людей дивляться зону пробуждення? Ну, п'ятдесят з чим-то тисяч підписаних. А дивиться скільки? Хто знає насправді? Давайте, давайте взагалі. Давайте запитаємо так. Скільки процентів людей на світі знають про цю сімейку? Що вони творять, ця сімейка? Одною картою.
От вам одинадцять відсотків. Ну, це старший аркан. До речі, це карта справедливості виглядає. От вам і по справедливості. Тобто дуже мало людей. Мало людей, мої дорогенькі. одинадцять відсотків. Ну, не знаю. Правда, неправда. одинадцять відсотків знають. Все, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Гарної вам ночі, мирної ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. А ми переможемо. Рано чи пізно ми переможемо. На все добре, мої любі.